Доброго дня! Наші пошуки тривають. Вибачте, була трошки заминка з записом відео. Не було коли займатися даною темою. На даний момент хочу показати, як би тут підлізти, виставлені мітки, вон виднося. І на шківу внизу. Я попробую збільшити. Теж виднося, що мітки співпадають. Таке робиться під клапанною кришкою, але перевірені зазори, перевірені, можливо, десь, щоб не було лопнута пружина. Начебто все на місці. Пошуки тривають. Буду показувати, що робимо далі. Підсів трішки акумулятор. Поставили на зарядку, поки будемо шукати щось інше. Акумулятор заряджається. Пробували заводити. Таке відчуття, що не вистачає там, не знаю, пів оборота, щоб вона запустилася. Будемо продовжувати свої пошуки далі. Про результати повідомлю пізніше. Методом виключення перевіряємо компоненти системи запалення автомобіля. Насамперед зняли катушку, щоб заміряти її не на автомобілі, щоб не було зайвих перешкод, там, не знаю, там різного, мало якийсь опір буде додатковий чи ще раз. Перевіряємо опір щупів, вони десь 0,2, 0,3, 0,3 десь. Тут мало би бути 0,5 на катушці. Ну, якщо беремо 0,8, 0,7, 0,8 відняти 0,3, воно буде приблизно 0,5 Ома. На центральному повинно бути орієнтовно 5 кОм. Беремо до центрального і доберемо з індексом B контакта і дивимося. 5, 5 кОм. Є у нас 5 кОм, значить, катушка справна. Сюди повинно бути, в принципі, те же саме, але на всякий випадок. Так, катушка справна, тепер можна перейти до перевірки комутатора. Перевіряємо, чи не пошкоджений провід, який йде від замка запалення до катушки. Підключили на масу і лампочка. Стоїть розрив, тепер повертаємо запалення. Будемо дивитися, чи вона працює. Так, є. Значить, провід цілий, на катушку плюс йде. Перевіряємо далі. Наші пошуки тривали. І хочу сказати, що дуже було, десь, мабуть, волога попадала, що дуже були окислені контакти. Прийшлось почистити файно контакти коло комутатора. Так само ви бачили, я знімав катушку, так само зачистив контакти. Передивився, чи йде плюс. Прийшлось виготовити отаку, правда, дуже велика лампочка, але один кінець на мінус. От я так зробив, щоб був щуп і можна було це. Другий кінець шукаємо, де в нас є. От вона показує мені, чи провід цілий. І хочу сказати, що, мабуть, ми знайшли. Тому що важко, але вона завелася. Зараз хочу продемонструвати вам. Ага, так. Ще прийшлось розбирати плюс. Отут прийшлося його розкрутити, розібрати і підпаяти там провід. Прийдеться ще тут теж так само зробити спайку, кембрика поставити його, щоб воно нікуди не ділося. Тому що цей, втягуючи цей датчик, цей не спрацьовував, не відкривало бензин, не поступав туди бензин. Слухаємо, дивимося. Щолкнуло, якщо чули, от спрацював вже цей датчик. От слухаємо. Є. Пробуємо завести. Є, є, працює, працює. Ще треба щось трохи погратися. Ага. Тут треба його, значить, в крайнє положення, да? Пробуємо ще раз. О! Ага.
Є, ми знайшли причину. Так, у нас ще відкритий підсос. Зараз спробуємо закрити підсос. Що воно буде казати? Ні, з підсосом не хоче. Так, тут переключено на бензин. Газ поки не пробували. Значить, ставимо знову чуть-чуть більше. Пробуємо ще раз завести. Є. Є. Пограюся з настройками, ще покажу, що зробили.